Слава Україні! Вітаю! Друзі, допомагайте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. Сьогодні у вас на екранах, а в мене на столі ніж від компанії SENCUT Bronte. Ніж представлений мені для огляду офіційним представником компанії SENCUT CVV та WeKnife в Україні. Посилання на ніж буде в описі та в закріпленому коментарі. Кому цікаво, переходьте дивитись. Що вам, як людині, що купила ніж, приїжджає з магазину або ви отримуєте при покупці? Це ось таку коробочку, на якій з одного боку є коротка інформація про ніж, а саме назва ножа, серійний номер, інформація про руків'я, а саме в цій моделі темна зелена Micarta, потім інформація про лезо, а саме те, що це у нас темний Stonewashed покриття леза та сталь 9 хром 18 молібден ванадій. Це у нас нержавіюча сталь, яка в принципі не підтверджена корозії, і з цим лезом досить спокійно можна працювати на кухні, а саме нарізати якісь там овочі, фрукти, цитруси, мандаринки, апельсинки, зелень, м'ясо. Але не забувайте, що після того, як ви попрацюєте по продуктам, лезо треба помити та витерти паперовою серветкою. Так, поїхали далі. Також в коробці є ось такий чохол для зберігання ножа. З одного боку назва компанії, з іншого боку у нас електронна адреса сайта. Всередині ось такий матеріал. Також у нас тут лежить ось така наліпка.
Приємно. Потім ось такий блінець, теж наліпка. Інструкція, інформація про гарантію, попередження, інформація про соціальні мережі, де ви можете прочитати щось вам цікаве і нове, що ще представлено в компанії SENCUT. Пакетик для вбирання вологи силікагелем, брендована хустинка з логотипом компанії, для того, щоб ви могли протерти лезо, і целофановий пакетик. Ніж компанії SENCUT Bronte позиціонується як ніж для використання кожного дня, так зване EDC, Everyday Carry, або якщо ви виїхали десь на пікнік, на шашлики, для того, щоб вам було зручно нарізати продукти, а саме якогось там шинкування, зелені. І це ви можете побачити, що якщо у нас тут з верхнього краю лінія пряма, а з нижнього лезо опускається порівняно цієї осі, нижче знаходиться. І це дозволяє, і воно таке випукле. І це дозволяє вам, коли ви працюєте по продуктам або в такому чині, ось так. Бачите? І це досить зручно. По технічним характеристикам. Загальна довжина у нас виходить приблизно 20 см. Ось таким чином. Довжина леза приблизно 85. Ось так. Це умовно. Потім в складеному вигляді Це у нас приблизно десь 11 сантиметрів по ширині в максимальній точці. Якщо це комусь буде цікаво, але давайте подивимось. Десь 3 сантиметри. Так, товщина леза в самій великій товстій точці приблизно, вибачте, відблискує. Зараз спробую навестись. Не видно. Але на сайті вказано, що це приблизно 3 мм. Так, і вага нашого виробу, вибачайте, походні ваги кухонні. Включаємо. 82 грами. Повторюю, що ніж призначений більш для того, щоб працювати по продуктам, розрізати коробки, розрізати паперові пакунки, розрізати поліетилен. Але якщо ви працюєте десь в магазині, де потрібно, наприклад, розпаковувати упаковки з пляшками, то можна за рахунок того, що лезо досить агресивне, воно може пробити пляшку з водою. Так що, якщо у вас така робота зв'язана з такими речами, то будьте уважні. Воно досить гостре і можу продемонструвати, як він ріже папер після того, як я вже попрацював, деякий час покористувався цим ножем. Навіть зрізав гілочки з буском і досить, в принципі, нормально. І не точив його.
І ось я вам продемонструю, що може бути, якщо ви десь будете ось так. Бачите? Кінчик досить агресивний. І будьте уважні. Ніж досить виготовлений досить якісно. Фліпує класно, якщо вам це подобається. Якщо вам подобається спокійна робота, ви можете відкривати таким чином. Є можливість переставити кліпсу, відкрита конструкція, можна його, якщо щось потрапило всередину, промити водою, просушити, витерти паперовими серветками, і ніж буде працювати довго і довго. І за рахунок того, що у нас сталь 9 хром 18 молибден ванадій, вона досить легко правиться за допомогою мусату і буде вас тішити та надавати задоволення за досить невеличкі гроші. Так, щось десь може бути дешевше або дорожче, але це ви робите свій вибір. Так що, якщо вам сподобалось, переходьте за посиланнями, обирайте або не обирайте, висловлюйте свою думку в коментарях, якщо вам це цікаво. А я ще раз подякую компанії, що представила мені ніж для огляду, та велика подяка нашим захисникам, що боронять Україну та виганяють окупантів з захоплених територій. Не забувайте допомагати. Дякую вам всім. Слава Україні! До побачення!